Привіт! Мабуть, на кожній співбесіді, яку я у своїй кар'єрі проходив, мене питали про патерни проектування. Чого вони такі важливі, чому всі на них помішані і всім треба, щоб розробники знали патерни. На початку, що таке патерни проектування? Це шаблони вирішення типових проблем при написанні коду. Які можуть бути проблеми? Це ефективно створювати нові об'єкти. Як працювати з групою об'єктів як з одним цілим, як додавати новий функціонал класу, не змінюючи цей клас, як додавати новий функціонал в клас, не змінюючи цей клас, як додавати можливість різноманітної поведінки в залежності від стану класа чи якихось налаштувань. Це типові проблеми, які часто потрібно вирішувати, і є певний каталог шаблонів цих рішень. Для чого їх знати? Звісно, ви можете писати код і закривати задачі, не знаючи їх. Але варто знати для того, щоб не придумувати велосипеди і ефективно і швидко вирішувати ось ці типові проблеми. Якщо ви знаєте, який паттерн вирішить вашу проблему, вам не потрібно витрачати час на проєктування свого рішення для того, щоб ефективно комунікувати з іншими розробниками. Тобто замість того, щоб придумувати, малювати U M L-діаграму, робити презентацію свого рішення, ви просто кажете, тут у нас користувач може вибирати різні опції, і в залежності від вибраної опції ми по-різному, наприклад, прокладемо маршрут, або найшвидший, або найдешевший, використаємо паттерн стратегія. Як вчити? Класика – це ось цей підручник Design Patterns Elements of Reusable Object-Oriented Software, славнозвісна книга Банди чотирьох або Gang of Four, тобто четверо людей працювали над нею, і так вона в спільноті відома, Банда чотирьох. Я читав цю книгу і рекомендую, але досвідченим спеціалістам. Книга написана трохи важко, приклади, якщо не помиляюсь, на C плюс плюс, і якщо ви новачок і працюєте з іншою мовою, то вам буде складніше читати приклади. Тому початківцям рекомендую ось такий ресурс Refactoring guru, буде в описі посилання. Крім того, що приклади коду є на більшості а, популярних мов програмування. Наприклад, виберемо Factory метод, і тут у нас різні code examples, можемо вибрати P H P. І внизу у нас будуть приклади, як би вони як би цей код був написаний на P H P. Так ось, крім того, що приклади є на більшості популярних мов програмування, є ще саме пояснення українською. Я все ж рекомендую привчати себе навчатись англійською, але якщо з нею проблеми, то дуже гарно, що є переклад нашою мовою. Для вивчення рекомендую ознайомитись з каталогом, які є у нас типи, які є категорії паттернів, і далі пропрацьовувати уже кожен з них окремо. Як проходити співбесіди? Якщо у вас небагато досвіду, всі паттерни ви не будете знати, хіба ідеально зазубрите. З часом буде легше, бо будете бачити і розуміти приклади в коді фреймворків, бібліотек, але все одно не факт, що у вас не спитають якийсь конкретний паттерн, якого ви не знаєте. І тут питання, чого хоче інтерв'юер. Подивитися, чи ви в темі, чи ви в загальному розбираєтесь, чи вас завалити, щоб зрізати зарплату, чи ще чогось, не знаю. Якщо завалити, то прогалину інтерв'юер знайде, але тут питання, чи треба вам взагалі на таку роботу. Якщо ж інтерв'юер адекватний і питає у вас якийсь паттерн, а ви його не знаєте, то скажіть, так, абстрактну фабрику не зрозумів, в житті не довелось бачити. А от builder чи прототип з породжувальних використовую регулярно. От таких і в таких ситуаціях. Зі структурних найчастіше використовую, наприклад, декоратор, з поведінкових шаблонний метод. І будьте в такому випадку готовими пояснити, як і для чого ви використовуєте ці патерни. Намагатись застосувати патерн там, де він не потрібен, не дуже хороша ідея. Ось такі думки щодо патернів. Відпишіть, будь ласка, свій досвід, чи питали у вас на співбесідах, чи є якісь інші кращі ресурси для вивчення. І відпишіть, чи було б цікаво пропрацювати кожен окремий паттерн, написати реалізацію і подивитися, як вони застосовуються в житті.